Всім привіт, всім доброго дня і мирного неба. Знаєте, їздила, їздила з внучкою до очного і думала, по дорозі зніму відео і, і, і не зняла, щось так не до того було. Голова розболіла. І тільки що приїхала, тільки що внучка ще лишилася там, бо якоїсь ковбаски хотіла купити, бо в неї буде десь якась коліжанка, що її має закрасити. А я о, купила, заїхали ми, купили хліба ще, багет. Тут вона собі взяла копчені крильцятка. Заїхала в А Т Б, в А Т Б заїхали, молоко, бачите, таке во, і якийсь сік, якийсь сік сей во вона купила собі. І ще лишилося е- там якоїсь ковбаски купити. Ой, а я йду, е, бо я вам казала, що в мене кури, кури похворіли. І я е, нині їм наливала лікарство. І... Ой, навіть не розбираю. І е, йду, може, долию ще того лікарства, бо, може, випили. Знаєте? О, е, і от таке во. Щось поїхала і щось прокрутилася нині е, так, і до одного очного, і до другого очного, бо вона має, має, як вам сказати, має групу і продовження її. Їй дали лише на рік були з дитинства на доросле, а тепер треба продовжувати. І отак того я і так поїхала. О, отаке во, таке во їждження сьогодні. І йду, може, на, поналиваю хоч води і вип'ю, то сама вип'ю е, таблетку від голови і, і що? І ляжу, напевно, що. Так думаю собі, мушу переступати, бо ті е, качки, я пускаю їх, пускаю, а якоби вони паслися, знаєте, йшли. А вони йдуть в гараж, сідають і, і все, і капають. І отаке вони, отаке вони роблять. О, а водичку я до води такий, зараз, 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 до води, бачите, яке додавала, бачите, яке додавала лікарство. Е, дав мені ветлікар і казав, що цим поїти треба чотири дні поїти. Я спочатку дала лишень, була тим меншим. А де тут та моя водичка? Ага, лишень тим меншим. Ой, а, а подивилася, а у мене е, такий е, великий кугут з тих сірих. Думаю, що його приминають, чи що вони йому роблять. А він, знаєте, а він е, е, теж присів. Я не знаю, що це за така слабість, що то в них таке. Е, повністю нічого не їв, вола порожні. І таке во якесь, я їх тут закрила двох, одне менше, одне більше в кролятнику. О, бачите, подивіться. Бачите? О, бачите, який кугут сидить? Бачите?
О, і все менше. Тут лікарство вони мають, я їм дала лікарство, і, і вони тут мають. І дала їм їсти, і вони тут в мене сидять. Бачите? О, а тепер ще йду тим, поналиваю, м- і інакшої води не, не буду давати, лише сей. О, треба подоливати. І все. Бо шкода мені, скільки курей, скільки курей, скільки того всього. І пропадуть. Ну, розумієте, пропадуть. О, і зараз налию води і потім піду перескину той з себе сарафан. Ой, отаке, отаке. Така робота цілий час. Цілий час мусиш щось пильнувати. А вони кобита копили, а вони п'ють щось, е, талують тими лабами, лізуть у ту воду, е, і, і цього менше. Я не знаю. Чекайте, вперед дам всім більшим. О, а тоді дам, долию, долию тим меншим. Ніби нічого, отак подивишся, вроді здорові, вроді все здорові. Тут нараз і, і все, і воно вже, і воно вже щось, щось гвинта опустила, виросли, виросли, чотири місяці їм і будуть починати. Ой, долила небагато, але долила. Тим, о, я ті, е, от там ще є яйці. Е, та най, я потім ті яйці заберу, потім заберу. Ой, вчора ті бараболі, що зварила, всі їм повисипала, поділила їх, повисипала. Щось качки не хотіли малі їсти, але як хочуть. Хочуть їсти, будуть їсти. Ну, а що робити? Та е, мусиш ти то все повиварувати. Ну, мусиш повиварувати. Отаке. Якесь таке. Нічого такого м- мудрого, мудрого нема. І сьогодні ми по... всі забрали свої кролики великі. Всі зранку, всі кролики забрали, склала в морозилку, бо дивлюся, що то таке саме. Е, у людей кролі щось е, пропадають, і я побоялася, щоб не, в нас ще таке не сталося. Знаєте, о, хоч у нас скоріше було, пропало пару кроликів, знаєте, я вам казала. О, а тепер вилила. Ну то вилила, бо вони лабами, лабами талують, лабами талують в тій воді. І, і, і вже як долієш тої води, щоб була чиста, то мусиш, мусиш вилити і дати чистої води. Ах, кара Божа якась. Пийте. О, о. Ще, ще, ще треба купити м- молочної кислоти їм. Ну, от таке, бо не будеш ходити, то нічого зовсім не буде.
Зовсім нічого не буде. О, все. Не знаю, зараз подивлюся, чи мають воду, чи мають воду ще качки. Я ніби казала внукові, щоб подоливав. Але я лише так подивлюсь. Як не подоливав, то зараз, то зараз подоливай, знаєте? <laughs> Як не подоливав, то зараз подоливай. О, зараз я йому скажу. Ні, наливав, наливав. Не буду вже йшла. Наливав водички. Він послушний хлопець, він послухає. Але треба казати, знаєте. Треба казати. Все треба казати, контролювати, бо, бо інакше, інакше вони самі, <laughs> вони самі не досумкують, <laughs> що то треба їм все казати. Добре, добре. Машину лишила, приїде, зараз скажу йому, внукові, він зажене в гараж. Не хотіла вже ті ворота відкривати. Негодна, знаєте, я то вже, то, то вже, певно, я такої не маю, е, якоїсь такої сили. <laughs> Щоб то все, то все. Але мене щось дуже голова ще розболіла. Ще розболіла голова, і я е, того так певно, що нічого не годна. О, добре, добре. Отакі справи. Думала, вам покажу наше А Т Б, о, і, і нашу лікарню, але щось було вроді, вроді щось було не, не так, щось пішло не так, і я нічого не стала, не стала вам показувати. Може, другий раз колись вам покажу. О, а дивіться, який був вітер. Вітер в нас такий во був, що чисто мені, певне, до троянди так, е, до троянди, певне, так листі, що тако листі оббило, і так листі попадало на землю. Видите? Видите, якої? Я так думаю, певне, що так. Добре, добре. Ой, добре, будьте здорові, щасливі. Ще хотіла виноград обрізати, але дуже сонце, знаєте, пагони то пускає, пускає ті пагони, і, і треба його знов підрізати, знов підчистити, підчистити той виноград, аби був доступ до, до тих гронів, аби він якось доходив. І, і на помідори не йшла, бо було болото. Ну, може, піду, може, піду на помідори. Ой, все. Навалакала, навалакала, а мудрого нічого. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. І всім пока. Бережіть себе. Пока. До зустрічі.